Чоловік в костюмі зайняв своє місце на борту Боїнга 727, замовивши бурбон та содову. Здавалося б, нічого підозрілого в цьому не було, але саме так розпочався єдиний в історії комерційної авіації США нерозкритий випадок викрадення літака. Близько полудня 24 листопада 1971 року нічим не примітний чоловік підійшов до стійки авіакомпанії Northwest Airlines в аеропорту Портленда. Готівкою він купив квиток на ім'я Дена Купера на рейс номер 305, який прямував в Сіетл, штат Вашингтон. Того разу літак був заповнений приблизно на третину: 6 членів екіпажу плюс 37 пасажирів. Політ мав зайняти близько півгодини. Піднявшись на борт, Купер зайняв своє місце в кінці літаку. Це був тихий чоловік в діловому костюмі. На вигляд близько 45 років, цілком типовий бізнесмен. Буквально через 10 хвилин після того, як літак відірвався від землі, він передав бортпровідниці клаптик паперу. Точне формулювання записки залишилося невідомим, тому що після прочитання Купер забрав її назад. Але її зміст, згідно з показаннями стюардеси, був приблизно таким. У мене в портфелі бомба. Я використаю її, якщо вважатиму за потрібне. Я хочу, щоб ви сіли поруч зі мною. Купер змусив шоковану стюардесу сісти поруч, а потім відкрив свій портфель. У ньому вона побачила дроти і червоні блоки та переконалася, що бізнесмен не жартує. Через неї він передавав свої вимоги капітану літака. Список був короткий: 4 парашути і 200 тисяч доларів. Втім, він уточнив, парашути повинні бути не військовими, а цивільними, без автоматичного розкриття, а гроші – 20-доларові купюри без відміток. А ще авіакомпанія повинна була дозаправити літак після прильоту. На ті часи сума в 200 тисяч була величезною, з урахуванням інфляції цей викуп в наш час склав би трохи більше 1,5 мільйона доларів. На вимоги Купера погодилися, екіпажу порадили виконувати всі накази зловмисника. Злочинець хотів, щоб все запитане вже чекало його на аеродромі, тому пасажирам оголосили, що доведеться деякий час кружляти над аеропортом через технічну несправність. В цей час правоохоронці збирали купюри по всіх банках Сіетлу, і Боїнг приземлився лише через пару годин. Після приземлення літак встав на віддаленій, але освітленій частині полотна. Світло всередині приглушили, шторки на вікнах опустили, побоюючись снайперів. Гроші і парашути Куперу приніс співробітник авіакомпанії, і після їх перевірки пасажири і дві бортпровідниці були відпущені. Залишившись з командиром, другим пілотом, бортінженером і стюардесою, Купер висунув вимоги для нового польоту.
Він хотів дістатися до Мехіко, однак зробити це потрібно було не звичайно, а за певних умов. Летіти слід було якомога повільніше і нижче. Оскільки при виконанні цих вимог палива до Мехіко не вистачило б, Купер погодився зробити ще одну дозаправку в місті Ріно, штат Невада. Літак злетів майже о 8 вечора. Його супроводжували два військових винищувачі. Причому летіли вони над і під Боїнгом. Так їх було неможливо помітити з салону. Після зльоту Купер наказав стюардесі замкнутися в кабіні з пілотами, а потім самостійно опустив задній трап. На той час вже стемніло та лив дощ. Хвилин 10 нічого не відбувалося. Потім задня частина літака смикнулась, і екіпажу довелося стабілізувати повітряне судно. Через 2 години борт приземлиться в Ріно. Його обшукають поліцейські, але ні Купера, ні грошей там вже, звичайно, не буде. Зловмисника нікому не вдалося знайти. Офіційно справу закрили. Людина з валізами грошей розчинилась в повітрі.